Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». По традиції, будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи чути. І по ходу давайте ваші питання. Також напишіть, друзі, з яких ви місць дивитесь відео, оскільки це морально підтримує людей, що адекватних багато і є в кожному куточку України і світу. Отже, беру другий телефон і з вами поговоримо про постанову Кабінету міністрів України за п'яте березня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті шість. Називається ця постанова «Деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану». Зараз ми не будемо розбиратися в деталях, які, я думаю, мій е, слухач розуміє. Зараз ми не будемо говорити, чому не введений стан війни. Зараз ми будемо говорити конкретні моменти, як захистити себе людям, коли до них прийшли газовщики з обленерго, коли до них приперлися ще там якісь там воду відключати чи ще щось, якісь комунальні послуги, тобто або припиняти якісь комунальні послуги, там, якщо міста взяти особливо, це вивіз сміття, прибирання і так далі. Отже, друзі, ця постанова є прийнята, як це, як, ну, нібито для нас. Але насправді, коли йде війна, жодна країна, я не знаю країни, яка під час війни вбрала своїх людей плату за комунальні послуги. От я не знаю. Можливо, ви знаєте. Але то також не зараз це розбираємо. Зараз, друзі, ми говоримо, що ця постанова є прийнята п'яте березня, і вона говорить, що в умовах воєнного стану, введено указом президента від двадцять четвертого лютого двадцять другого року за номер шістдесят чотири про введення воєнного стану в Україні, Кабінет міністрів постановляє. Перше. Установити, що до припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється нарахування та стягнення неустойки, штрафів, пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих за, на заборгованість, кома утворену за несвоєчасне та або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги. В двох словах. Тобто забороняється стягнення штрафів, пені, неустойки, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахування на заборгованість, будь-що там, якісь штрафи, вони заборонені для нарахувань чогось там, якщо ви щось не сплатили за комунальні послуги. Також заборонено припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Також, друзі, якщо хтось щось не оплатив, прийшли до вас газовщики, показуєте там обленерго, там, чи воду вам хочуть відключити, ну будь-які послуги комунальні, якщо хочуть відключати, Показуєте постанову Кабінету міністрів за п'яте березня номер двадцять два, ой, дві тисячі двадцять другого року за номером двісті шість. Е, я пригадую, що під час лохотрону також була така постанова прийнята, люди почали нею захищатися, пам'ятаєте, тоді там газ масово відключали і так далі. І ця постанова була забрана. Не виключення, що ця постанова також буде забрана, але зараз є, користуйтесь. Ви знаєте, що в Харкові це точний знаю випадок, бо жінка мені телефонувала, їй відключили, е, газ, прийшли, просто відключили газ за неоплату. Тобто, хто відключив? Українці, щирі українці відключили. Тому порушення, зокрема, постанови Кабінету міністрів, викликаєте поліцію, викликаєте слідчо-оперативну групу, навіть краще слідчо-оперативну, але швидше приїде патрульна, і їм вже показуєте цю постанову. Поліція в нас дуже любить постанови, нехай виконують. І отака історія. Другий пункт цієї постанови. Ця постанова набирає чинності з дня її опублікування і застосовується з двадцять другого лютого двадцять другого року. Тобто з двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, вам заборонено нарахування пені, штрафів, відключення комунальних послуг. Я думаю, що багато хто з вас знає за цю постанову, але багато хто і не знає, тому що ви мені дзвоните, переживаєте. Я знаю, що багато людей переживають, йой-йой-йой, то відключать. Взагалі, чого боїтеся? Взагалі в своїй країні нічого боятися не треба. Таке враження, що українці нічого не бояться, тільки бояться поліції, бояться, е, кого там ще українці бояться? Е, відключення комунальних послуг, е, бояться страшилок з пр-, каналів пропаганди з зомбоящика. Ну і телеграм-каналів пропаганди зараз також багато розвелося, тому будьте пильними. Отже, друзі, що ви напишете? Хмельницька область нас дивиться. Так, всім вітання, вітання, вітання. Всіх вас вітаю, друзі. Е, якщо є запитання, зараз задайте. Але я знаю, от зараз п'ять хвилин ефіру, ви переважно заходите, вам чомусь показує пізніше, ви заходите, і запитання також від вас йдуть пізніше. Але це відео, будь ласка, поширте для того, щоб люди, які в паніці і в страху, не мали паніки і страху. Бо оскільки ми говоримо не панікувати, звичайно, що якась кількість людей панікує. Отже, друзі, друге, в коментарях обмінюємося думками, можливо, в когось є якийсь певний досвід. Якщо ви знаєте, або вам, не дай Бог, зупинили, не те, що відключили, зупинили надання якоїсь послуги, наприклад, це в місті, там, вивіз сміття там, і так далі, і так далі, прибирання, щось вам там зупинили. Берете цю постанову і пишете е, в поліцію, нехай ними займається. Тобто ви повинні своїми діями заставляти всі ці органи. Поліція надає послуги, користайтеся, послуги оплачені.
Е, ви повинні всі ці органи заставляти е, рухатися в певних напрямках, е, в хороших, та? В тих, яких вам потрібно, а в тих, які вам потрібно, це хороші. Тому посилайте їх, і поліція хай займається тими, кому зупиняють, е, від, ну, кому зупиняють комунальні послуги, а не дай Бог їх відключають. Отже, друзі, так. Всі гроші за комуналку йдуть на рахунки іноземних компаній. Так, за комуналку я вам ще казав, діє постанова Верховної Ради України дев'яносто дев'ятого року, за якою ви маєте платити не більше п'ятнадцяти відсотків від е, доходу сім'ї. Якщо у вас там дохід нуль, відповідно нуль, з ну- п'ятнадцять відсотків з нуля – нуль. От, от така історія. Але це треба написати лист в прокуратуру, в орган місцевого самоврядування, е, надіслати по доходах сім'ї. Е, треба розуміти, що в цьому світі ми мусимо... Це гра. Світ – це гра. От, от дописувач правильно написав. Світ – це гра, люди в ній актори. І ви повинні усвідомити, що ви все, що приймає Верховна Рада, Кабмін, і вам в користь беріть і використовуйте. Один з дописувачів зараз написав мені питання, коли закінчиться війна. Е, я зразу дам уточнююче запитання на його повідомлення. Вам дату назвати? <laughs> Чи, чи що? Таке питання, друзі. Молодці. Добре. До речі, що хотів би ще зазначити. Зараз люди попадають в різну біду. Помагайте. Помагайте один другому. Це що хотів сказати. І ви дуже допоможете, коли ви зараз оцю, це відео надішлете іншим людям. Під відео є в дописі е, постанова Кабміну за номером, так, номер у нас тут двісті шість, двадцять другого року, двадцять п'яте березня, так, прийнята ця постанова. Користайтеся, друзі. Так. Е, Максим пише, що можуть депутати, я розумію, від зелених більшовиків дати пораду продати собаку і оплатити комунальні послуги. Ну, слухати поради зелених більшовиків з їхніми сорок один сорок два, це, звичайно, прийняти мета. Тобто все, що нам не підходить, ми не приймаємо. Все, що підходить, приймаємо. І так йдіть по житті. Вам щось підходить – робіть. Не підходить – не робіть. Будьте вільні. Ви є люди. Будьте вільними, будьте сильними, не панікуйте. Та йде війна, та люди гинуть. Прикро. Світла пам'ять всім тим, хто загинув в війні. Але усвідомте, що зараз йде збирання гаваху. Подивіться, що шириться. Ненависть, паніка, страх, злоба. Ну, І ми розуміємо, чому. Ми розуміємо, тобто це йде збирання Гавахо. Люди в відчаї, люди, багато хто в жалобі. Та, тобто в важких ситуаціях, важких, друзі. І це треба усвідомити, що все, що відбувається, це відбувається з того, що люди заслужили. А як? А як? Я йду по місту, і матюки на машинах, це вважається патріотизмом. Матюки на машинах. Отака історія. Добре. Всім гарного дня, друзі, сила, наснаги. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. А істина, друзі, це Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому пізнавайте себе і будете пізнавати Творця. Тому сила, яка в вас, вона є сильніша за цей світ. До речі, пишу з Молдові. Напишіть, друзі, що у вас там в Молдавії відбувається. Вас починають вам розводнячки по мові. Ну, Україна цю історію вже проходила, вас, ви її зараз проходите. Так. Добро. Підписуємося на канал, бо ми кожного дня, друзі, ростемо. Це новий мій канал, бо два в мене шарахнули, ви знаєте. Поширюємо відео, щоб світло пробило темряву, бо ви є світло для світу. В коментарях обмінюємося думками. Всім, друзі, щастя, наснаги, любові і Божих благословінь. Люблю вас, друзі. Тримаємося. З Богом. Па-па.